Я розумію для себе, що життя мені дає слово, а знання мені не приносять ніякого життя. Тому що знання, вся ця філософія, яка є в цьому світі, вона не дає мені життя. Життя мені дає тільки Ісус. А Ісус, Він являється Словом. І якщо я приймаю Слово в своє життя, то я приймаю життя від кого? Від Ісуса. В раю стояло два дерева – дерево пізнання добра і зла і дерево життя. І Адам і Єва, на жаль, вони вибрали не дерево життя, хоча жили в цьому житті, яке дав їм Ісус, але вибрали дерево пізнання добра і зла. Перший світ був затоплений тільки через те, що вони вибрали знання. Другий світ, Содом і Гомора, те саме. І ми живемо в тому самому світі. Питання тільки в тому, що вибираю я.